У Золочівському територіальному центрі десятого вересня відбулось свято квітів під назвою "Господь дарує нам красу природи". На запрошення культ-організатора Галини Володимирівни Андрис прибули волонтери Ясеновецького навчально-виховного комплексу. Директор ен ве ка Рак Михайло Михайлович вручив усім присутнім букети квітів, побажав міцного здоров'я, мирного неба та природної краси. Із вдячністю до директора ен ве ка звернувся підопічний Золочівського територіального центру пан Венгер від ветеранів праці, війни та пенсіонерів. Він подякував за постійну увагу до людей похилого віку.
Я хочу вам висловити велику подяку за увагу до нас, відношенням до, значить, ветеранів, учасників війни, значить, нас, пенсіонерів всіх. Нам дуже приємно почути такий день від керівника такого закладу, тої школи Ясенівської, прийти, вручити нам ці цвіточки. Ми згадали свою молодість.
Ну, надію, що вже розпочався навчальний рік. Ми вас вітаємо. Дав би Бог, аби був мирний, спокійний рік, щоб були хороші учні, щоб були чемні викладачі, щоб була гарна погода в домі, в школі, всюди.
Дякую.
Ну і нехай супроводжує вас повсюди Господь Бог. Нехай помагає перемагати у всьому.
Дякую. Я зараз зробив, ще вам хочу сказати, не тільки школу, а ще зробив на п'ятдесят чотири дітей дитячий садок. То вже зраненько мами ведуть від трьох років до шести.
Золочів нет.